Якщо в нашому житті постійно повторюється якась проблема, значить там вже є система з наших дій, які ту проблему, власне, і створюють. Ми щось зразу в раз повторюємо такого, що призводить нас в ту точку, в якій ми опиняємося, яка нам не подобається. І мало просто взяти і спробувати ще раз, просто пообіцяти собі, що якщо я буду робити ті самі дії, то наступний раз я отримаю інакший результат. Потрібно пірнути трішки глибше і проаналізувати, як потрібно було мені мислити, які в мене мають бути переконання, установки про себе, про життя, відношення до певних речей для того, аби я робив такі дії, які привели мене в таку точку. Тобто схема виглядає дуже просто. Проблема, дії, мислення. Проблема. Характеризуємо чітко, що в нас за проблема, дії. Що ми робили такого, що привело нас в цю точку. І мислення – це як треба мислити для того, щоб потрапити в цю точку. Просто виписувати все те, що приходить в голову. Вже такий простий аналіз дозволить вам зрозуміти, як скоригувати свої дії так, аби наступного разу ця проблема знову не виникла у вашому житті.